На тих же остановках.
Да. Я сказал, я дам команду. Заряжен. Гармата!
Постріл! Постріл!
Непогано, непогано.
Що, глушили? Смотрим. Стой записать.
Стой записать.
Маскируем укрытие.
Я все подряд снимаю просто сейчас. Зарядила его?
Мы находимся на огневой позиції.
На вогневій позиції. Я командир гармати, це навідник, це заряджаючий, ну і хлопець ззаді вас, позаду вас подаючий.
Яка у вас гармата?
Д-44 у нас гармата, 85 мм. Працюємо, живемо, ну так, ви бачите.
Цілодобове чергування.
Цілодобове чергування, так. Тоже наш чоловік в расчете, можна так сказати.
Стоїть на довольствие, да?
Да.
Як звуть?
Кіт. Просто кот. Без имени. Від дежурного. У нас есть от 2 до 4 минут. Днем вообще до 2, а ночью там от 2 до 4. Щоб привести гармату до бою та зробити постріл. Потім вже наш старший офіцер батареї, вже ми працюємо з ним, він нас коригує, якщо ми працюємо з птічкою.
Коли приходить команда, забирається, прибирається все маскування і працюємо. Гармата обмотана спеціальним кожухом. Через нього не бачить тепловізор. І цей кожух зроблений так, щоб він не загорівся від пострілу. Тобто, якщо щось вилетить, якась БПЛА, шукати, звідки відкривався вогонь, він не побачить тепловое излучение не увидит. Плюс у нас есть ковдра, которой мы тоже прикрываем пушку, все горячие элементы.
То есть даже если какое-то минимальное тепло будет, но это не пойдет как под пушку, не проканает.
Кажуть, вам навіть каска не положена, да?
Да, бо незручно дивитись, наводитись. Бо я завжди у такому положенні дивлюся у панораму, і якщо з каскою, то вона цепляє і незручно. Коли командир каже мені установка для прицілювання, я ввожу приціл, ввожу установки на панорамі і наводжусь на свою точку наводки. Ще ставлю бульки до бою. А! 470. 55-90? Готов.
Один заряджай.
Заряджай. Заряж!
Постріл! Постріл!
Заряж!
Постріл!
Декілька пострілів, і артилеристи отримують команду в укриття. Гармату ховають буквально за лічені секунди, і розрахунок вже в бліндажі. А хто найвідповідальніший в розрахунку?
Ну, за все відповідальність несе командир гармати. Але робота навідника, вона найважливіша, тому що від його точності, його вмінь і його наведення залежить, куди попаде снаряд. Умовно кажучи, приціл – це твоя дальність. Тобто кожна поділка прицілу, вона це якась кількість метрів. В залежності від дальності вона міняється. Кожна поділка кутоміру, вона вказує на твій напрямок. Тобто, якщо ти десь загубився, десь не встановив рівні, які йдуть що на панорамі, що на прицілу, десь ти прорахувався або зробив це необережно, твій снаряд може вилітити 600 метрів в сторону, кілометр, 300 метрів, в залежності від твоєї похибки. Тому важливо працювати уважно, важливо працювати спокійно, не нервувати та не спішити. Краще 10 секунд зачекати, але постріл буде туди, куди потрібно.
Вместо шнурка стреляли, да?
А? Нет, с ручки стрелял. Первый раз с ручки, второй раз с кнопки.
А с ручки це як з ручки?
Ручка замерзшая. Ну, как здесь. Ручкой нажимаешь, он пострел.
Ну, есть рычаг.
Можно со шнурка дергать. Но с ручки. Всем больше нравится с ручки.
Ефектні, да?
Ну да. На два постріли 15 доповідей. Хлопці чергують цілодобово, два рази на тиждень, ну, іноді два рази, іноді один раз на тиждень вони виїжджають купатися. Купатися, постиратися, ну, там, відпочинок це не назвеш, бо це 2-3 години. Весь інший час вони знаходяться на вогневій, тому що, ну, відкриття вогню норма від 2 до 4 хвилин. Вони в постійній бойовій готовності, ну і цілодобове чергування. Може бути так, що ви відпрацювали, замаскували гармату, спустилися вниз і вже біжите знову її розмасковувати, знову працювати. Розрахунок сам не новий, але дві людини нові. Ну, Раха був в цьому розрахунку, але він був номером обслуги, став командиром гармати. Мені подобається, як він працює, він відповідальний, він не боїться приймати рішення самостійно, коротше, толковий командир.
Летом, когда ми здесь були, тут хлопці, тут другий розрахунок був, постійно виходили, перевіряли маскування, бо это очень щепетильный вопрос, к этому надо очень серьезно относиться. Бо если, не дай бог, нас спалят, то вы понимаете, что будет.
Ми вже на іншій позиції. Знімати вихід і захід на позицію строго заборонено. Маскування і раптовість – головний козир артилеристів.
Шаришь без декомпрессии, чтобы сразу домой.
Да.
Можно сразу мы в РД.
Що таке декомпресія?
А можно декомпрессию сразу?
Що таке декомпресія, розкажіть?
Декомпресія — це коли ти приїжджаєш після ротації і з тобою працює психолог, чи не зрушилось твій психологічний стан. Після цього він приймає рішення, що з тобою далі робити. Ну, всі тьфу-тьфу-тьфу, до цих пор вроді би проходили декомпресію і як можна швидше вдома опинялися. Так що нічого сложного в цьому немає.
Можна додати, що умови надають там різні.
Умови надають різні. Возять після кожної декомпресії, возять куди завгодно. То на більярд, то на футбол, то на концерт, то в театр. Тобто умови надають відразу ж після.
Але хочеться додому, да?
Але хочеться додому, да. Дім — це дім, да. Там ждуть тебе близькі, там твоя сім'я. Ти.
А як от ви тут 3 місяці в чотирьох знаходитеся, наскільки це важко психологічно? Це як космонавти майже.
Ну, це психологічно це трошки важко, да, але ну, ти знаєш, навіщо ти сюди приїхав, що ти маєш тут виконувати, для чого тут, а ми тут всі. І якось, ну, якось чим можемо, тим себе і розвлікаємо. Да? Подавлює, звісно, трошки окоп, ну, таке наше реаліті на даний час. <laughs> Приціл.
Момент. Прицел. Прицел 375.
375,
Угломер 0,3.
375, 03,
0,354.
350.
В полном. Один заряжай.
Заряжено.
Гармата.
Постріл!
Останавливаю.
Жень, в сторону, будь ласка.
Це що ви зробили?
А?
Щоб тепловізор не побачив. Прикриваємо. Ствол нагрітий, все нагріте, ми прикриваємо, щоб не побачили в тепловізор. Все, стрільба закінчена. Гарного всім дня.
Дякую за роботу. Ну, сейчас скажут. Но этот был с глазами. Раз дали на второй, если раз давали на тех же установках, думаю, что да. Как минимум в район. Как минимум в район. Кого?
Там у меня там своя борьба на миллионы.
Тут ми готуємося до весни. Розсада, розсада.
До тебе блокнот командира і ручку дай
Тут у нас вчорашній борщ.
А хто готує?
Ну, в основному я. А так, в принципі, кожен може зготувати. Якби таке. Тут у нас санузел.
Летает пидорас.
<laughs> Миємо руки.
Тому що це ніч. На пару хвилин дають більше, щоб навестися, розбудити особовий склад і йти працювати.
Хтось один все одно чергує, да?
Да, звісно, один, звісно, на планшеті чергує. Цілодобово планшет дивляться, і якщо якась команда поступає, то він буде весь особовий склад, і ми йдемо працювати. Це я говорю за ніч. А днем почули команду, всі побігли і все. Працюємо.
Перелетный. Поменяли птичку, стреляем второй. Вот второй, уже ближе. Вот цель вот здесь.
Ага.
И третий уже будет прямой.
Давай, коригуй. Параллельно Фокс.
Зараз Фокс хай ну, прохід буде і коригує.
Бля, в одну точку положили нахуй твою.
Да пиздец, снайпера, блядь.
<laughs> Если б туда
Там зверху теплова сигнатура, можливо, там вони сидять або там автомобілі є.
У Фоксу 15 секунд прильоту.
Ну, чекай.
Виталя, коригуй, будет через клин коригувати.
Есть, Фокс, хорош.
Бля, четко положил.
Коригую FPV.
Давай, FPV-шку.